Минулий тиждень був багатий на надзвичайні події. На території Слов'янська зафіксували 5 пожеж. Один чоловік загинув. Цей випадок стався 10 червня на вулиці Володарського.
Ну, мужчина в состоянии алкогольного опьянения закурил вечером, ну и к утру он угорел, сгорел диван и прогорел пол под диваном. Как такового пожара, повторяюсь, опять же, не было.
Пожежних викликали сусіди, коли побачили дим. Та рятувальникам залишалося тільки констатувати загибель чоловіка та встановити факт пожежі. А у неділю, 16 червня, велика пожежа сталася у приватному столярному цеху, розташованому на території заводу АІС. Горіла сушарка для деревини.
Там частный цех, горела сушильная камера с доской. Было привлечено три отделения, пожарных отделения, всего 12 человек личного состава. Как бы пожар распространения не получил, но нанес значительный материальный убыток. Сушильная камера была полностью загружена 100%, но 60% доски было уничтожено.
Збитки від цієї пожежі дійсно великі, адже сама сушарка коштує кілька сотень тисяч гривень, плюс повна загрузка деревини. На щастя, у цій пожежі ніхто не постраждав. Варто відзначити, що з початку 2013 року у Донецькій області сталося 3640 пожеж. Загинули 144 особи. Переважна більшість пожеж сталася у житловому секторі.